І навіщо купувати в магазині, якщо можна буквально за 20 хвилин приготувати домашнє? 120 грамів м'якого вершкового масла, 60 грамів пудри, дрібка ванілі та дрібка солі. Збиваю міксером, додаю одне яйце і продовжую збивати ще 5 хвилин. Додаю 180 грамів борошна, 20 грамів крохмалю і пів чайної ложки розпушувача та замішую тісто. Сформувати печиво можна за допомогою кондитерського мішка або просто руками. Духовка попередньо розігріта на 190 градусів. Випікаю впродовж 12 хвилин. І в такому вигляді це вже дуже смачно, але я всередину додала ще вареного згущеного молока. Також можна додати будь-яке густе повидло, наприклад, яблучне. З'єднала половинки печива між собою і боки обваляла в кокосовій стружці. І за допомогою кондитерського мішка і тієї ж самої згущенки наношу зверху малюнок. Вийшло набагато красивіше та смачніше, ніж продається в магазині. Залишилось тільки заварити смачний чай.